Пророк Іона, наступник пророка Єлисея, жив у восьмому столітті до Різдва Христового. Мати Іони була тією вдовою із Сарепти Сидонської, до якої під час голоду з веління Божого прийшов пророк Ілія, і в якої після цього не закінчувалися борошно і масло. Іона, на той час маленький хлопчик, захворів. Хвороба його була така сильна, що не залишилося в ньому дихання. І сказала вдова Ілії: «Що мені і тобі, чоловіче Божий? Ти прийшов до мене нагадати мені гріхи мої і умертвити сина мого». І возвав Ілія до Господа: «Господи Боже мій, хай повернеться душа отрока цього в нього». І почув Господь голос Ілії, і повернулася душа отрока, і він ожив. Одного разу Господь звелів Іоні йти проповідувати покаяння нечестивим жителям міста Ніневії. Проте Іона не захотів виконати волю Божу, але від Бога ніхто не може сховатися. Коли Іона плив на кораблі морем, Господь, бажаючи напоумити раба свого, здійняв велику бурю. Жах охопив корабельників, і Іона звелів викинути його в море. Як тільки так зробили, буря припинилася. Пророка Іону з веління Божого проковтнув кит, і пробув Іона в животі у кита три дні і три ночі. Там він плакав і каявся, без перестанку молячись Богові. І Господь повелів, щоб кит викинув Іону на сушу. Тоді вже Іона безропотно, дякуючи Богові, пішов виконувати його волю. Грішні жителі Ніневії покаялися, і Господь відвернув від них гнів свій. Книга пророка Іони входить до складу Біблії і містить пророцтва про долі ізраїльського народу, страждання Спасителя, запустіння Єрусалима. Ісус Христос у бесіді з книжниками і фарисеями, які вимагали від нього знамення, сказав, що їм не дасться іншого знамення, окрім знамення Іони пророка. Бо як був Іона в утробі кита три дні і три ночі, так і Син людський буде в серці землі три дні і три ночі, тобто триденної смерті і подальшого воскресіння Господа.